Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 22 квітня. Це вівторок, ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Минулої доби, яка після завершення перемир'я виявилася напрочуд активною, тому що росіяни, як і попереджалося, як і повідомлялося раніше, вони відновилися, вони перегрупувалися, вони подекуди провели свої інженерні певні заходи, що дало їм можливість далі зосереджуватися з передишками, так би мовити, на ключових п'ятьох плюс-мінус чотирьох напрямках. Це Торецьк, це Покровськ, це район Великої Новосілки, Новопавлівський напрямок, і це безпосередньо і безсумнівно Лиман та Курськ. Напевно, ось п'ять цих напрямків, які я виділю. Під Покровськом, як так, перемир'я навіть наші бійці, як стверджують, і не відчули. Я говорив не з одним бійцем з цього спрямування. Вони кажуть, що ну от геть зовсім росіяни дуже дико тиснуть в районі Успенівки. Це позиції, які захищає 59-та наша штурмова бригада у складі сил безпілотних систем. Район Котлярівки тиснуть окупанти з метою тією, щоб прорватися все далі. Вони мають ось ці так звані вологі мрії прорватися до кордонів Дніпропетровської області, які розпочинаються ось тут. Хоча ці, здавалося б, рожеві мрії вже давно мали би завершитися, але росіяни далі тиснуть будь-що. Повторюся, Покровський напрямок – це там, де перемир'я навіть і не відчувалося. Більш того, тут навіть за останніми змінами на мапі Deep State відбулися навпаки покращення наших позицій, зокрема у районі Удачного. Це, зокрема, в Котлиному Удачному робота єгерів 152-ї єгерської бригади на цьому напрямку. Отакі отут справи під Покровськом, під Лиманом. Та сама очікувана історія щодо того, що росіяни як штурмували, так і штурмують. Більш того, після от тих фото, які я демонстрував учора, в зв'язку з прокладанням понтонних переправ, наведенням мостових переправ через ось цю річку, це річка Чорний Жеребець, на Лиманському напрямку, яка тут протікає, 66-та механізована бригада, учора вона, ну, точніше, вона на Пасху безпосередньо показувала ті фото, як росіяни тут намагаються ось так облаштувати понтон. Наскільки це вдало було, мені важко сказати. Станом на сьогодні я не володію інформацією, чи понтони окупантів тут все ж таки існують і чи вони були успішно прокладені окупантами. Але сам факт полягає у тому, що росіяни з настанням, або точніше з завершенням ось цих перемирювальних в лапках, так би мовити, акцій Путіна, вони знову відновили активний наступ на Лиманському напрямку. Більш того, я не знаю, чи пов'язано це якось із наявністю чи відсутністю переправ, але радше з наявністю.
Можливо, саме тому от почали виявляти навіть танки на цьому напрямку. Бійці 53-ї мехбригади, підрозділ «Сігнум» показав ось такі кадри ураження ворожого танку із тралом, який вони добивали за допомогою FPV дронів, який, ну, власне, трал тягнув, низькорамний трал тягнув цей танк, поближче переміщував його до передової під час ротації, а наші дрони його виявили в глибині кіл-зони, скажімо так, від лінії бойового зіткнення і спалили ворожу бронетехніку дотла. Насправді, це, я вчора вже про це говорив, це дуже хитра штука була Путіним організована. Там, де це вигідно, там давайте, мовляв, і влаштуємо перемир'я. Зокрема, Лиманський напрямок один із тих, тому що, в принципі, в окупантів є величезний недолік, скажімо так, це відсутність ось цих переправ в районі річки Жеребець на Лиманському фронті і наведення їх, покращення цих речей за рахунок якраз таки так званого перемир'я. Ось це велика, велика, велика перевага, яку отримали свої руки противник, тому що до цього головною історією переваги наших військ на цьому напрямку була якраз таки відсутність цих переправ. Я не знаю, знову ж таки, повторюся, я не готовий розписатися за те, що тут сьогодні відбувається. До кінця достеменно невідома мені ситуація, але росіяни точно спробували скористатися ось цим якраз таки затишшям. Затишшям вони намагалися користуватися і на торецькому напрямку, тільки вже не в наведенні певних інженерних споруд, а власне з спробами активних просувань за допомогою різноманітної сконцентрованої тут їхньої, зокрема, мотоциклетної техніки. Ось ви бачите район Диліївки. Чому тут розширилася останнім часом сіра зона? От ви можете побачити так на мапі Deep State ці дії противника. Чому розширилася сіра зона? То тому що тут низку таких швидких атак за допомогою мотоциклів провели на позиції 28-ї нашої мехбригади імені лицарів зимового походу окупанти. Хоча цих мотоциклістів і знищили, але об'єктивно все ж таки сіра зона, зона ураження ворожих військ, об'єктивно вона так само розширилася на цьому напрямку. Є у нас також спроби контратак, не конкретно про цей напрямок кажу, а радше про північніші райони, райони Сухої Балки, де так само продемонстровано просування, точніше, де так само існує об'єктивно просування противника впродовж останньої ітерації, те, що називається, їхніх дій. Це починаючи від Олександрополя, ось тут вздовж траси між Донецьком та Костянтинівкою, Пантелеймонівка зайнята, Валентинівка зайнята, Суха Балка, скажімо, що так, на підході, і тут наші війська намагаються контратакувати, проте поки що успішних для нас наслідків таких контратак, ну, скажімо так, зафіксовано не було. До речі, що варто теж позначити на Лиманському напрямку, це заняття противником населеного пункту Катеринівка, що теж отримало своє відповідне відображення на мапі Deep State. Ось Катеринівка зайнята тут ворогом, але ключовим центровим тут до нашої уваги має бути населений пункт Нове, тому що через нього траса пролягає на південь до Лиману, яка з'єднує Борову та Лиман. На ньому починаються такі серйозні висоти, які дозволяють околиці контролювати. Тому от основна увага на цей населений пункт. Побачимо, простежимо, безсумнівно, ворог буде користатися тими можливостями, які він сформував собі за рахунок перемир'я. Перемир'я дуже, в лапках, якісно відчув Херсон, тому що з вчорашнім днем одразу по Херсону почали прилітати не тільки шахеди, але й ракети «Онікс» і Х-31П, тобто протирадіолокаційні ракети. А це що є, друзі, ознакою чого? Та того, що зрештою по Херсону було проведено аеророзвідку у ході якраз таки цього так званого перемир'я. Дрони літали, дрони розвідували, росіяни готувалися. Як тільки формальність було завершено у вигляді перемир'я, одразу полетіли Онікси і Х-31П. Х-31П – це протирадіолокаційні ракети, ще раз повторюся. Удари різного гатунку пішли по Херсону. Ось, наприклад, на відео їх так само фіксували. Прильоти буквально такі, ну, ми бачимо, ще раз повторю це відео, прямісінько у житловій будівлі. Це наш обласний центр, це Херсон, по якому гатять росіяни. Крім цього, противник не зупиняється у своїх спробах, намаганнях, і це так само, до речі, було активно задіяно під час так званого перемир'я, острови Дніпра, ось ця зона, починаючи від Олешків та Антонівки, завершуючи врешті ось Білогрудовим і подальшими іншими районами. Ці зони островів Дніпровських, вони є зоною надзвичайно великої уваги та інтенсивності з боку противника, який намагається острови зайняти, намагається далі з метою того, щоб кошмарити і створювати буферну зону, кіл-зону для Херсону, зайняти ці, власне кажучи, острови. 40-ва бригада берегової оборони показує відео, відповідно, знищення груп противника, які там намагалися облаштуватися на островах. Це підрозділ «Зграя», другий батальйон берегової охорони та батальйон безпілотних систем 40-ї бригади берегової оборони. Взагалі зараз це нові підрозділи, які переважно трансформувалися із бригад територіальної оборони, 39-та, 40-та бригада, ось така берегової оборони. Вони у нас, ну, скажімо так, новобранці в якійсь мірі у складі військово-морських сил Збройних сил України, але вони дуже активно якраз таки працюють на на напрямку Придніпровському, це Херсонська область, у складі 30-го корпусу морської піхоти перебувають ці підрозділи. Ну і, до речі, взагалі корпусна система, як ми бачимо, потроху вона все ж таки організовується, вона дозволить нам за рахунок якісного контролю військ, управління цієї системи, вертикалі, яка складеться, зупиняти просування противника. Я фактично, наприкінці цього тижня ми будемо мати кінець квітня, і ми можемо, реально майже констатувати факт того, що в росіян майже нуль просувань. От ми дійдемо до кінця квітня, і ви побачите, що там будуть мінімальні буквально такі просування противника. Я ще місяць тому говорив про те, що головною задачею для наших військ зараз на лінії бойового зіткнення, ця задача стоїть в тому, щоб зупиняти, скажімо так, ворожі просування і дійти до того, щоб от будь-які там накати піхоти, накати бронетехніки, мотоциклетні накати, всі вони призводили абсолютно і виключно лише до нуля просування, щоб ніяких переваг це противнику не давала ось ця їхня кількість. Технологічні інструменти, які в нас є, вони це дозволяють зробити. І от квітень, це буде місяць, я сподіваюся, якщо нічого кардинального не станеться, де ми побачимо ці близькі до нуля, скажімо так, числа. Так, з крайні південного напрямку ще перейдімо, друзі, до північних районів, зокрема Курської, Сумської області. Одразу хочу сказати, товариство, немає, є небезпека створення буферних зон на прикордонні Курщини, але загрози Сумам станом на сьогодні немає, і я переконаний, це мій, нехай це буде суб'єктивний прогноз, в момент, в принципі, весь суб'єктивізм у цьому огляді, але небезпеки загроз для міста Суми немає. Росіяни неспроможні створити повноцінну загрозу у вигляді там окупації, блокування цього населеного пункту або що, або що, або що. Максимум це терористичні удари, це все, на що вони спроможні. А для терористичних ударів вони можуть лише просунутися поближче до міста, щоб їх якісніше, скажімо так, завдавати. І ось саме це зараз росіяни намагаються тут здійснити. Намагаються це здійснити, тиснучи на наші райони прикордоння Сумщини у Курській області, де досі залишаються наші війська. Зокрема, ось тут південно-західніше Гуєвого є населений пункт під нашим контролем, населений пункт село Горналь. Воно буквально таки прикордоння, але воно ознаменується тим і дуже важливе тим, що тут розташовується монастир, який, ну, в принципі, наверху, на верхніх позиціях, і окупанти просто нещадно гатять по тому монастирі, тому що в околицях є наші позиції. Росіяни хотіли би зайняти і повністю витіснити наші війська з Курщини ще до фактично цього пасхального перемир'я, так званого, ще до 100 днів президентства Трампа і, звісно, що до 9 травня, щоб формально заявити, що фашисто-бендєровців вони вигнали із Курської області, але їм це ніяк не вдається. І якраз таки от Горналі точно є наші війська, по яких гатять росіяни кабами. От ви можете подивитися, що всі духовно-моральні скрепи руського народу розбиваються тим, що надзвичайно великої потужності каби стирають в нуль фактично, що монастир в населеному пункті Горналь, це якраз таки Курська область. І для всіх тих скептиків Курської операції, ви собі лише уявіть, якщо б цей весь масив, величезна кількість ворожих засобів, як артилерійських, так і авіаційних, йшло би на нашу землю, а не залишалося на Курщині. Тому на Курщині ситуація продовжує бути частково під нашим контролем, перебуває частково ділянка Сумського, точніше Курського прикордоння. На цьому напрямку працює головнокомандувач ЗСУ Сирський, який сказав, що тривають інтенсивні бойові дії як на Сумщині, так і в районах поблизу державного кордону і на території РФ. Росіяни далі продовжують намагатися вибити нас з території Курщини та захопити прикордонні території Сумщини. Ось такі удари тут були зафіксовані. Крім того, тут же на Курщині відбулося чергове поповнення обмінного фонду російськими полоненими. Наші бійці-десантники взяли у полон морпіхів 810-ї бригади морської піхоти, 9 морпіхів. Двоє з них, друзі, увага, це українці. Андрій Єрмаков і Дмитро Афанасьєв, громадяни України з окупованого Криму. Я тут не буду вдаватися в шалене моралізаторство. На жаль, я тут не можу показати цього відео із тим, як виглядають ці полонені українці, які послані росіянами вбивати українців. Але це є чіткий дороговказ, розуміння того, що от так буде з тими, хто потрапляє в окупацію. От чому росіян треба зупинити, от чому з ними людські домовленості неможливі. От що станеться із тими, грубо кажучи, хто зараз вважає, що все ж таки русським треба дати якусь волю та свободу, не йти воювати, тому що краще дочекатися якогось договорнячка в авторстві Трампа або що, або що, або що. Рано чи пізно, якщо росіяни когось із нас захоплять, ми підемо воювати проти наших, нас змусять воювати проти наших же співвітчизників. І це якраз таки ситуація, яка проявляється по захоплених у полон десантниках на території Курської області, що продемонстрували навпаки наші десантники, точніше тут не десантники були захоплені, а морпіхи ворожі на території Курщини. Ну і, до речі, у відповідь на ворожі авіаудари наша авіація теж завдає ударів. Вчора Генштаб повідомив про те, що в населеному пункті Тьоткіно, лише фото показав Генштаб, що по Тьоткіно повітряні сили успішно вразили точку запуску ворожих БПЛА в районі якраз таки Тьоткіного. Удар припався по об'єкту, де росіяни готували, споряджали та запускали як розвідувальні, так ударні, так і FPV-дрони. За попередніми даними, знищено до 20 операторів БПЛА. Де це сталося? Це сталося, друзі, ще раз повторюсь, на Курщині, щоправда, дещо в іншій локації, не поблизу Сум, а поближче до Тьоткіного. Тьоткіно – це локація, де є і наші війська, і ворожі. Ось тут, власне, і відбувся удар. Тобто наша авіація теж дуже гучно працює, і, між іншим, в ворожих пабліках з'являється все більше публікацій про те, що та клята ж українська авіація, як вона задовбала, як вона літає, як вона завдає цих ударів і тому подібне. Зараз у них з'явилася ще одна історія до потенційного переляку. Пов'язана вона з авіацією і з містом Львовом, який і так не докучає росіянам добряче, а тут іще більш з'явилося чуток про це. Тож зараз я, ну, скажімо так, переможеньки тут наганяти не буду. Давайте все по порядку. Отже, учора над Львовом з'явилися дивні польоти, були зафіксовані літака. Дехто почав собі думати, вважати, гадати, що ж це за такі дивні польоти, які нагадують фігуру чоловічка. Тим паче на ресурсі Flight Radar цей літак був позначений ось такою назвою Welcome. Тобто не підписано, що це за літак, що, куди, як. Дехто почав думати, що це взагалі вже тест до відновлення цивільної авіації, пасажирського сполучення. Ні, це не так. З'явилося наступне ядро конспірологів, які почали говорити, ага, це, напевно, літак дальнього радіолокаційного виявлення. Пам'ятаєте, такі нам передавала ще в 24-му році, ще в середині 24-го року Швеція, ну, принаймні заявила про їхню передачу. І от, мовляв, це вже десь час для того, щоб такі літаки, які можуть бачити на 400 кілометрів ворожі цілі, вони з'явилися в Україні, і тестові його польоти відбуваються над Львовом. Більш того, почали з'являтися люди, які казали, так, ми бачили цей літак, він такий сірого кольору, дуже схожий до ось цього шведського літака. І знаєте що? Тут навіть зради немає, і переможеньки, на жаль, теж не буде. А люди могли справді бачити сірий літак. Надвечір наші авіатори дещо прояснили ситуацію, що, скоріше за все, це ви бачили у повітрі не ось такий шведський літак дальнього радіолокаційного виявлення Saab-40, а, скоріше за все, ви бачили ось такий український літак Ан-26. Вони справді візуально схожі. От я переклацую їхні картинки, особливо для пересічного спостерігача, для пересічного глядача людини, яка з землі дивиться на них знизу до гори. Мало що можна помітити, які відмінності у цих двох літаках. Відповідно, це, скоріш за все, був ось такий Ан, навіть відео якого я вам зараз продемонструю.
Це відео не з учорашнього Львова, це відео з інших обльотів нашого літака лабораторії Ан-26 КПА. Літак лабораторія, який здійснює перевірку та калібрування аеронавігаційного обладнання, як стверджують наші бійці. Крім цього, це цілком ймовірно, що таким чином, ну, це планові обльоти по всій країні відбуваються таких літаків, які мають, ну, власне кажучи, перевіряти засоби радіотехнічного забезпечення. Тому скасовується переможенька станом на сьогодні, ну або щонайменше, скажімо так, це максимум той, який має знати про літаки і польоти над Львовом наші вороги, щоб не давати забагато інформації в публічний простір. Хоча я не знаю, правда це чи ні, що це лише Ан-26, а не літак ДРЛВ, але сьогодні ми скажемо так, щоб ворог думав саме так, а не інакше. Хоча розведімо руками і краще ми, як то скажімо, будемо в невіданні, ніж щось видамо важливе та конкретне нашому противнику. Тому на тому я поставлю таку загадкову крапку у сьогоднішньому ефірі. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе. На все добре та до нових зустрічей.